Місце Москва. Тип будинку монолітно-цегляний, метраж сорок чотири квадратних метра. Кімната один дизайн, Зідесін фото Юрій Гришко. Найчастіше створити відчуття простору в тісній квартирі дизайнерам допомагає перепланування, однушку перетворюють в студію. Однак таке рішення не влаштовувало власника цієї квартири. Зносити стіну між кухнею і вітальнею він категорично не хотів. Візуально розширити простір автору проекту Вікторії Золіної допомогли безпрограшні дизайн-прийоми. Якщо простір невеликий, я намагаюся його візуально не дробити. У цьому інтер'єрі я використовувала нейтральний відтінок фарби для всіх стін. Квартира відразу почала сприйматися як єдине ціле, коментує Віка. Втім, працює в інтер'єрі не тільки колір. Підлогове покриття у всій квартирі, коридорі, кухні та вітальні однакове. Це паркетна дошка темного кольору, нарівні з фарбою. Матеріал візуально об'єднує невеликі приміщення і немов стирає між ними кордону. Окрема гардеробна її зробили в результаті невеликого перепланування в передпокої. Не з'їдає простір, як це було б з окремими шафами, дзеркальна сувні двері в санвузол візуально збільшує вузький коридор. Фішкою проекту стало вікно між вітальнею і кухнею. Спочатку Віктор, власник квартири Примред, скептично поставився до цієї ідеї, згадує Вікторія Золіна, а зараз це його улюблене інтер'єрне рішення, яке додає об'єм і перспективу в обох приміщеннях. Тепер замовник під час приготування їжі дивиться новини по телевізору, який розташований у вітальні. До речі, завдання заховати телевізор, як це часто буває, в цьому інтер'єрі не стояло. Техніка органічно вписалася в простір, ми просто грамотно підібрали модель і зробили її композиційним центром інтер'єру, коментує Віка. Тефрами від Samsung – це той випадок, коли на телевізор приємно дивитися завжди. Він навіть виглядає як картина, завдяки одноіменному режиму і знімним рам серед великої колекції творів мистецтва, всесвітньо відомих галерей, де можна знайти відповідне зображення і вибрати для нього оформлення, форму і колір паспорту. При бажанні тефрами можна розмістити на підставці тринозі, немов картину на мольберті. Стильне і новаторське рішення, воно мені подобається особливо, а прозорий оптичний кабель вирішує проблему проводів, його просто непомітно, каже Віка. Укупі з телевізором тефрами цей чоловічий інтер'єр відмінно оживляє активно абстрактний живопис, яку дизайнер підібрала в галереї Арт Брют. Вона органічно вписалася в простір і на світлому тлі стін виглядає особливо виразно. У лаконічному сучасному просторі акцентом стали і м'які меблі витончених форм і рафінованих відтінків, гірчичного і синього кольору стільці для кухні підібрали в Целігаріс. Диван зробили на замовлення за італійськими стандартами. У чоловічому інтер'єрі, як правило, декору завжди небагато, а ось декоративних поверхонь може бути досить. Текстура дуже важлива, я завжди приділяю їй велику увагу, каже Віка.
Стіни в цій квартирі вийшли досить холодного відтінку, і щоб інтер'єр не здавався занадто стриманим, я врівноважила його кольором паркету, спеціально підібравши покриття з яскраво вираженою текстурою дерева і фактурною рейковою стіною з бука. Ще я дуже люблю додати інтер'єру графічності, продовжує Віка. Подивіться, як ми обрамили міжкімнатні вікно чорними панелями з фрезеруванням. При цьому звичайні вікна декорували лляними шторами теплого відтінку. Виглядає лаконічно і дуже затишно. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, літле дрени, підлогове покриття, паркет з вираженою деревною фактурою, вілла ді Парчетті, меблі, консоль під замовлення за ескізами дизайнера, декор, картина, галерея арт-брют, освітлення, стильовий світильник, ліхтар Глобогостинея, оздоблення, фарба, літле дрене, шпалери, текстдецор, опера, підлогове покриття, паркет, вілла ді Парчетті, меблі, диван на замовлення, текстиль, штори, арт-декор, аксесуари, Моонсторе, Цусморелакс, Сін, бом, стілець, репеат сторе, освітлення, стильовий світильник під замовлення, техніка, телевізор Тефраме, амт, кухня, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, паркет, вілла ді Парчетті, меблі, стільці, Селігаріс, гарнітур, кухонний гарнітур, Марія, побутова техніка, Бош, змішувачі, гандроге, освітлення, світильник, Донолюкс, ванна кімната, оздоблення, плитка, порцеланоса, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, тумба з раковиною, акватон сантехніка, Джацоп Делафон, освітлення, Донолюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.